З'явилися мініджети в мене. Замовляв на заводі по своїх е, критеріях. Значить, мінік виготовлений з якісної нержавіючої сталі. З двома головами дюза один і два та дюза голова одиничка, направляюча та голочка. В комплекті, понятно, що ключик іде, є бачок двісті грам, ну двісті п'ятдесят, двохсотграмовий, да? Є отакий йоржичок, ситечко там. В общем, що хочу сказати за цей міні-джет, друзі. Хто шукає дійсно якісний міні-джет, то ви на, на правильному путі. Тому що е, ми обговорювали перед виготовленням цього мініка, щоб всередині були якісні матеріали. І якщо є тут якісь, а вони тут є декілька е, пла- пластмасових таких вставочок, то вони іменно якості високої. Е, що можна замітити на цьому мініку? Значить, трошки оці крутілочки стали другого плана, аніж ті, що продають на основну масу, там на AliExpress і так далі. Крім цього, китайці мені на заводі зробили е, гравіровочку мого, названня мого о, інтернет-магазину. Це Гараж Маляра. Ну і також на головах теж написано Гараж Маляра. Тобто це каже про те, що це конкретно мені робилося. І ми обговорювали, щоб оці всі деталі були з нержавіючої сталі дуже високої якості, щоб він служив довго, е, вірою, правдою, тобто, щоб він ніколи не підводив е, маляра. Тобто дуже е, оці всі щепетільні моменти, всі ці були обговорені. Все плавно крутиться, не, розхле... не розхлябаний, дуже гарно ложить. Я навіть е, обичним мініком до цього е, я їх завозив, то коли лакував, е, добротньо він працював, то цей буде працювати ще краще. Так як тут оновили трошки факел. Буде без ніяких завихрень, от, е, рівномірний. Понятно, що він великий не буде сильно, цей факел, так як е, це міні-джет. От, цей він використовується, як правило, на невеличкі детальки, там, внутряки автомобілів можна. Він буде при цьому економний і свої функції виконувати. Ціна у нього дві з половиною тисячі гривнів. Якщо вас зацікавить, дві голови. От, ось так він виглядає, ось коробочка з нього. Є в наявності. Номер телефона буде нижче в описі. Дзвоніть, замовляйте. Це перевірений пульт реально, який буде служити вам і не підводити. Це однозначно.